Дякую. Будь ласка, запрошуємо до слова Олександра Боришкевича, голову громадської організації "1991. Покоління незалежних", а підготуватися Олені Артюховій.
Всім доброго дня, шановний Артур Леонідович, пане міністре, шановна молодь. На жаль, сьогодні, через 25 років незалежності України, можна стверджувати, що молодіжної політики в нашій державі в принципі не існує. Про яку молодіжну політику ми можемо говорити, коли на 17-й рік наша держава заклала 1,7 мільярди на Мінмолодьспорт, в той же час на прокуратуру заклали 4,6 мільярди гривень. Ми будуємо репресивну державу, і якщо зараз ми не будемо будувати школи, садки і так далі, через 20 років наша держава зобов'язана буде будувати тюрми. Що ми маємо зараз? Перше. Молодіжне працевлаштування. Його також не існує. Про яке молодіжне працевлаштування ми можемо говорити, коли за 2015 рік, ця інформація з'явилася вчора, 500 тисяч українців отримали посвідки на проживання та на роботу в Європі. 500 тисяч. Про яке працевлаштування ми можемо говорити? В кожного в телефоні, кожен десятий контакт – це телефон іммігранта, який працює в Європі, Еміратах чи Штатах. Друге. Молодіжне підприємництво. Нашій державі, мені здається, не потрібні молоді люди, які працювали самі на себе. Їм потрібно просто працівники, які працювали на олігархів і на депутатів з цього залу. Більше ніхто інший не потрібен. Не потрібен нашій державі IT-спеціаліст, який отримуватиме зарплату не в гривнах, а в доларах, тому що НБУ забороняє отримувати зарплату в доларах. Чомусь IT-спеціалісту забороняється, а Валерії Гонтаревій 1,8 мільйона доларів мати не забороняється по деклараціям. Однак не все так погано. Якщо держава не може забезпечити молодь робочим місцем, дайте молодь можливість зробити самі собі робоче місце. Звільніть молодіжне підприємство від оподаткування, придумайте, як це. І останнє, третє, останнє. Молодіжне житло. Не буде в нас щасливих сімей, якщо в нас не буде житла. Молодіжне кредитування, воно не функціонує. Дайте забудовникам безкоштовну землю і звільніть їх від корупційних дозволів. Якщо дозвіл, декларація про будівництво в Державній архітектурній інспекції і містобудівні умови та обмеження в кожній міській раді не будуть коштувати 100 тисяч доларів, тоді квадратний метр буде коштувати не 20 тисяч гривень за квадратний метр, а 10 тисяч гривень за квадратний метр. І останнє. Зараз в цьому залі дуже багато молоді, більша половина. Я б хотів би, щоб кожен другий з вас хоча б сидів тут через 10 років, будучи народним депутатом України, і замінив собою людей, яких є радянське мислення та мільйонні декларації. І настане той час, коли наша молодь повернеться з Польщі, Штатів, Еміратів і буде будувати тут нормальну, щасливу Україну. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова.